Дня. Віталій Комлик, мистецтвознавець. Моя тема — неоавангардизм Алли Горської, Івана Марчука, Тетянича та Олега Голосія. Ну, одразу можна побачити, що представлені художники, вони дуже різні і фактично були розтягнуті в часі. Алла Горська – це початок 60-х, фактично вона шістдесятниця. Іван Марчук, ну, з 60-х і понині працює, але спочатку в нього були більш реалістичні роботи. Федір Тетянич починає з 70-х, закінчує свою <clears throat> творчу спадщину десь у 2000-х. Голосій – це фактично нова хвиля неоавангардистів 80-х, 90-х. На початку 90-х в нього було досить коротке і творче, і фактичне життя. Він помер 27 років. <clears throat> Зараз. Ну, починаю з Алли Горської. Що можна сказати? Ну, я вже сказав, що деякі робіт Алли Горської досить небагато, тому що і спадщина фактично творча була невелика. Вона працювала десь з кінця 50-х, і в 70-му році вона вже померла. Була шістдесятницею, дисиденткою. Деякі розпорошені роботи по різним колекціям, тому не дуже досліджені, а її неавангардові живописні та монументальні роботи вражають своєю експериментальністю і нині. Доволі різні роботи можна побачити. Тут фактично реалізм, імпресіонізм, поєднання з народним мистецтвом. А тут вже ми бачимо теж 60-ті роки, але це вже авангард, хоча і є якісь анімалістичні, але фактично абстрактні якісь форми, якісь леви, якісь звірі, можливо.
Алла Горська створила роботу в різному стилі, деякі в імпресіоністичному із народними мотивами, інші авангардові, як я вже сказав, інші поєднували народне та сучасне мистецтво. Вона змогла поєднувати і поєднувала, інтегрувала українські народні мотиви в мистецтво. Прикладом <clears throat> модернистського трактування народного мистецтва може служити кілька її робіт. Це, як я вже показав, «Танок» та «Вітер». Ось вона. Це монументальна робота, розроблена в 67-му і відтворена в 67-му, 68-му. Велика, вона робилася для екстер'єру ресторану «Вітряк» в Києві. Це спільна робота, це Алли Горської, Віктора Зарецького, Галини Зубченка і Григорія Пришедька. Монументальні роботи вона робила і на виїзді. Дуже багато <clears throat> її робіт в інших регіонах і, до речі, в Донецькому регіоні, де фактично до художників було ставлено досить поблажливо, і до цих регіонів не доходили руки великих бонз політичних, і тому там були замовлення. І ці замовлення дуже були цікаві і вражали. Це ми можемо побачити «Дерево життя», вона, <clears throat> це 67 рік, ескіз для інтер'єру ресторану «Україна» в місті Маріуполь. Ну, це зараз цей регіон у нас захвачений, і ця робота, мозаїчне панно, вона напівзруйнована. Робота теж спільна. Це теж Горська, Зарецький і Галина Зубченко, і Григорій Пришедько. Також для цього закладу була інша робота «Буревітер», теж 67-го року. Тут разом з Горським і Зарецьким працювали ще й Борис Плаксій і Григорій Пришедько. До речі, можна сказати, що дуже близька до цих форм окрема робота Віктора Зарецького. Її по формам, по пластичним формам можна теж десь датувати 67-м роком, ну, хоча на роботі нема датування.
Робота, можна сказати, що вона майже абстрактна, а живописна форма дуже, ну, цікава, неоднозначна. Можна підкреслити переплетіння різних по конфігурації форм і різного кольору. І ці переплетіння, такі перетікання, це улюблений прийом, який використовував Зарецький, а і Горський використовували в своїх роботах спільних, а Зарецький окремо в своїх вже роботах і найбільш вже пізніх роботах клімтівського періоду, десь 80-х. Можна підкреслити, що значення Алли Горської для сучасного мистецтва України досить велике. І зараз ми знаємо, що проходить велика виставка в Українському домі, там, де представлено більше 100 творів її. Так, ну переходимо до іншого представника неоавангарду Івана Марчука. Можна сказати, що він більш старшого покоління, який живе і нині, і працює, і досить активно. Він <clears throat> засновник техніки плюнтонізму, віднайдений ним і застосований досить цікаво в його роботах. Тут і в цій роботі, це в нього було доволі багато серій, циклів він їх називає. Їх на сьогодні налічує близько 14, ну, вірніше, не близько, а 14 їх серій. А це нові експресії він розпочав десь з 93-го до 98-го, 99-го. Цікаво, що він використовує або повністю абстрактну якусь роботу робить, або використовує якісь вже напівабстрактні фактично роботи, тому що тут є, ми бачимо, і використовує або от коней, або інших якихось, або образи може якісь вставляти, або людські, або анімалістичні, або поєднання якісь, або навіть іконографічні, там Богоматері в нього є дуже цікаві. Цікаво, що підкреслення, що творчість Марчука відзначив такий відомий мистецтвознавець англійський Роланд Пенроуз, він є особистим біографом Пабло Пікассо. І що Марчук ввійшов в рейтинг 100 геніїв сучасності, який був у світі всіх, ну, знаменитостей світу. Він був відзначений і зайняв там 72 місце.
Як я вже казав, що вірніше, я ще не казав, зараз скажу, що в нього дуже широкий діапазон. Це може і бути і реалізм, або абстракціонізм, або імпресіонізм, або поєднання реалізму і абстракціонізму, фактично називається він магічний реалізм. Це повна абстракція, таке назва цікава, що танок кольорів. На роботі нема датування, але можна датувати десь 80-ми роками. Це робота називається «Лити метелик», але ми бачимо тільки там вдалині десь метелик, але от зображення самого Марчука і фактично повністю абстрактна робота, що це якісь або планета якась, або щось таке. В плантинізмі це він віднайшов, ну як сказати, придумав такий стиль, і там, де так би тоненькими лініями відтворює і робить свої картини. В нього було в різних фактично його циклах було запроваджено цей стиль. Це в його Шевченкіана, там, де він працював над творами Шевченка, поезії Шевченка, і створив там ці 42 ілюстрації до цього, до Шевченкіани. От це, як я казав, що <clears throat> поєднання фактично абстрактних яких картин з образами. Тут називається картина «Нерозлучні». Фактично ми можемо вгадати, що тут поєднання якоїсь людини і коня. Ну, конячки якоїсь, очевидно. Це ми бачимо вуха, там голова довга така, глаза. Ну, людина більш чітка можна знайти. Це інший його цикл, називається «Кольорові прелюдії». Ну, повністю абстрактна картина. Так, і переходимо до іншого автора, Федора Тетянича. Що можна сказати про нього? Зараз. Значить, ім'я при народженні Феодосій. Цікаво, що він називав себе Федіром на честь Достоєвського, якого дуже любив. Народився він на Київщині в 1942 році. Як от позначають його енциклопедія, український художник, монументаліст, живописець, графік, скульптор, перформер, поет і філософ, концептуаліст.
Дуже широкий спектр його діяльності. Був одним із піонерів перформансу та гепенінгу на теренах радянського простору, який він влаштовував під екзотичною маскою фріка, яскравим представником андеграунду, а згодом учасником нової української хвилі. Це так от пише про нього енциклопедія сучасного мистецтва. Він створював незвичні інсталяції, які він назвав фрипульї. Чому й потім себе і фактично і називав фрипульї. І доповнював їх перформансами в епатажному вбранні. Виходячи на вулицю, він так, ну, спочатку він працював в себе в галереї, ну, вірніше, в майстерні, а потім убирався в такий цікавий одяг, зараз я покажу. Ось він.
На Андріївському.
І робив виходив на Андріївський узвіз і шокував всіх своїм виглядом. Своїм виглядом шокував смаки і стереотипи того часу. Ну і фактично і нас може зараз шокувати. Цікаво, що любив українську мову. Пишався предками-козаками, яких нерідко змальовував у своїх картинах. І козаки в нього навіть в його роботах теж є. Були його і театральні роботи. І в 70-х, 80-х роках він працював також монументальні, ну, займався монументальними роботами в різних містах України. І в столичних є його роботи, він там зробив там кілька станцій швидкісного трамваю, там за вестибюлю заводу художнього скла, зараз я покажу. Ось, до речі, дуже неймовірно велике панно, вона 3 на 14 метрів. Фактично на фото навіть воно все і не війшло.
А воно існує зараз?
Да, виходить, існує.
Угу.
Називається «Склодуви».
Завод художнього скла. Мгм.
Так, ну це його абстракція. Це ну, по назві можна здогадатися, що він там якийсь свій ну, загадковий сон, чи якісь уявлення, якісь марення. То він там багато хто там присутній на цій картині. Якісь і пташки, і якісь дядьки, і глаза, і там якісь квіти. Ну, як, в принципі, як у всій звичайної людини може там виникати різні образи. Але це робота дуже мала, фактично, 40 на 20 сантиметрів, 39 на 19. Але все помістив на цій маленькій картині.
Теж велика, дуже велика робота, і робив він спільно з Ганною Тетянич, Ладою Тетянич, Богданом Любомиром Тетяничем. Велика робота 200 на 280 сантиметрів. Називається «Містерія гетьмана Богдана Хмельницького».
А ці всі Тетяничі, чи це його родич?
Це родичі, так. Да. Цікаво, віднайшов він, <clears throat> ну, так би мовити, розробив свою, ну, так би, його, свої філософські погляди. Він розробив таку концепцію, яку назвав Фрипулья. Центральне місце в якій займає поняття про зв'язок людини і світу як неподільного цілісного організму. Він розробив біотехносферу. Така сферична конструкція 2,4 метра в діаметрі. Зараз ось вона. Розроблена в 80-му році. Металева конструкція на постаменті з колесами в місті Попасна, Луганська область. Вона не збереглася. Значить, як вважає сам Тетянич, він каже, значить, всередині сфери є все необхідне для виживання людини на випадок фатальної катастрофи на землі. Значить, сама ідея її з'явилася на початку 70-х. Вона пов'язана, як я сказав, філософсько-естетичною системою Фрипулья, яку він, так мовити, розробив для себе. Базується на ідеях космізму, нескінченного тіла, тривання до нескінченності людського і планетарного життя. Значить, сама біосфера є ідеальним розміром для автономного існування людини. Тобто біотехносфера – проект земного і космічного помешкання для людини майбутнього. Фактично він використовує біотехносферу як самостійний об'єкт для оформлення публічних просторів, зображує станкових і монументальних композицій, задіює як елемент перформансів та гепенінгів. Значить, вона створена для оформлення залізничного депо. Ну, в місті Попасна, як я сказав вже. І можна цю біотехносферу провести паралель між біотехносферою і апаратом Татліна, авангардиста Володимира Татліна. Обидва апарати були непридатними для реальних польотів, звичайно. Ну і цікаво, що називає Тетянича угодником Божим та творчим християнином.
Так, ну і інший автор, ну це його ще одна робота Тетянича. Інший автор — це Олег Голосій. Народився він в 65-му році в місті Дніпро. В місті Дніпро поступив в художнє училище, яке закінчив в 1984 році. Фактично ця робота — це кінця, от, ну, вірніше, після училища. Він один з ключових представників нової хвилі українського мистецтва, яка сформувалася в останні радянські роки та перші роки незалежності. Належав до художньої андеграундної спільноти Києва, Паризька комуна, тому що він переїздить якраз вже до Києва і вчиться в Київському художньому інституті, який закінчив в 1990-му. Фактично його роботи, такі, так би мовити, основні, вже після закінчення Київського художнього інституту з 90-го по 93-й, коли він вже помер. В 90-х провів кілька знакових виставок в Києві, Москві, Мюнхені, Дніпрі. І після трагічної смерті в 93-му проходили його персональні та спільні виставки і фактично проходять і понині. А остання знакова була в мистецькому арсеналі в 2019-му. Цікаво сказати, що фактично і всі, ну і багато художників молодих, які застали, ну, фактично і почали працювати в 80-х, це була пора перебудови, розвал Радянської імперії, слабка влада, фактично нерозбериха, і всі такі активні і молоді художники, вони, так би мовити, не сиділи без діла і теж думали про своє. Тобто, фактично всі політики думали, як грабувати країну, а художники думали, як створити щось цікаве, і їх ніхто не чіпав. Можна підкреслити, що спочатку в нього були більш такі реалістичні роботи у Голосія. Ну, тут ми бачимо повністю реалістичну роботу, що це жінка, яка сидить, хоча якийсь незрозумілий фон, хоча, можливо, десь в саду. Але навіть і ця робота теж 84-го року, але досить експресивна. Погляд, там зображено якийсь, я би її назвав, погляд, як сказати, чоловіка, який з пристальним поглядом. Це, скоріш за все, воно не датовано, скоріш за все, вже близько до 90-го року.
В 91-му, ну, вірніше, з 90-х в нього там з кінця 80-х, 89-го в нього починаються цікаві такі неоднозначні роботи. І, до речі, можна сказати, як його характеризував його тогочасний знайомий, як характеризує Голосія. Олег був людиною неспокійною та дивною. Його голова постійно була наповнена чудовими, казковими, абсурдними творами, які змінювали один одного зі швидкістю кінокадрів у проєкторі. Іноді спілкування з художником було схоже на розмову з блаженним, іноді з просвітленим, часто як з інопланетянином. Ну і цю казковість, абсурдність та фантазію Голосія ми бачимо в його таких от творах, дуже неоднозначних, там, де якісь от, це авторська назва «Нічні тіні», якісь фантастичні, можливо, це планети, погляд якогось сучасної людини на життя. Це можна так назвати її роботу «Всесвіт», якась фантастичне якесь. Це жук, такий цікавий. На всю картину один жук такий якийсь. Такий інтер'єр. Теж інтер'єр. Чорний квадрат в білому квадраті. Голосій навіть теж зробив такий. Це авторська назва «Сумнів». Ну, щось кіт кудись бачить, кудись, вірніше, дивиться, щось він там бачить, і він сумнівається, чи йти, можливо, туди, чи не йти, ну, щось така от цікава робота. Все добре, дякую всім за увагу.
Дякую.